У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Півроку вважався зниклим безвісти. На війні загинув двадцятидев'ятирічний герой. На Волині стало удвічі більше мільйонерів. Екс-президент Мотор Січ В'ячеслав Богуслаєв просить Офіс президента обміняти його в Росію. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. Повідомили, що на Донецькому напрямку, захищаючи батьківщину, загинув уродженець села Вигнанка Ковельського району Юрій Хвалько. Герою було двадцять дев'ять років. Він вважався зниклим безвісти з другого листопада дві тисячі двадцять другого року. У воїна залишилась дружина та син. двадцять другого травня йому мало б виповнитися тридцять років. Відомо, що похорон загиблого відбудеться у селищі Луків тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. З метою вшанування пам'яті загиблого у війні Росії проти України військовослужбовця Юрія Хвалька у Любомльській громаді дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року оголошено днями жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині у ніч на одинадцяте травня загорівся дерев'яний житловий будинок. Як інформують рятувальники, пожежа трапилась у селі Ветли Любешівської громади, ймовірно, через коротке замикання електромережі. О третій шістнадцять вогнеборцям вдалося ліквідувати горіння. Внаслідок пожежі знищені меблі і хатні речі в коридорі, пошкоджені стіни і перекриття. Волинянина притягнуть до кримінальної відповідальності за надання неправомірної вигоди поліцейським. Як повідомили у прес-службі поліції Волині, десятого травня близько восьмої вечора правоохоронці під час патрулювання у Горохові зупинили ВАЗ за порушення Пе Де Ер. Водій автомобіля перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час оформлення адмінматеріалів пасажир авто, аби, так би мовити, вирішити питання, надав поліцейським неправомірну вигоду у сумі п'яти тисяч гривень. На місце події поліцейські викликали слідчих, гроші вилучили. Нині триває слідство. Ще одну нетверезу водійку патрульні виявили близько другої години ночі на вулиці Карпенка-Карого у Луцьку. Автомобіль Volkswagen Golf інспектори зупинили через те, що він рухався з технічною несправністю, а саме спущеним колесом, та ще й під час дії комендантської години. Коли керманичка вийшла з авто, охоронці порядку виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння.
вісімнадцятирічна дівчина погодилася пройти огляд за допомогою приладу «Драгер» на місці події. Результат освідування становив одна цілих п'ятдесят шість сотих проміле, що перевищує максимально допустиму норму майже у вісім разів. Відтак на водійку склали адмінпротокол. Юній громадянці поліцейські надали допомогу у заміні пробитого колеса. Однак, звісно ж, відсторонили її від керування. На території Луцької центральної районної лікарні, що у Липинах, хочуть побудувати два багатоквартирні будинки. Їх планують розташувати поблизу самої лікарні на ділянці комунальної власності. Кажуть, ціль проекту – забезпечити медиків житлом, адже частину квартир обіцяють подарувати лікарям. Детальніше дивіться у сюжеті. Площа землі тут чималенька, майже півтора гектари. Раніше, пригадує головний лікар медзакладу Сергій Коновал, тут планувалось побудувати додаткові корпуси для лікарні. За сорок років цього так і не сталося. І вже плануються багатоповерхівки.
Лікарня побудована в вісімдесят другому році. По плану лікарні ще тут мало бути побудовано два заклади. Це туберкульозний заклад, інфекційний заклад. Хоча, коли побудована лікарня, в цьому є заклад інфекційне відділення. І так сорок років земля в нас тут не використовувалася.
Відтак на цій ділянці скоро виростуть житлові будинки, у яких будуть передбачені квартири для лікарів. Адже, як каже Сергій Коновал, питання про забезпечення медиків назріло давно, і медзаклад роками шукав вирішення цієї проблеми.
Для кожної людини, якщо є робота, є зарплата і є де жити, то саме це основне. І це дасть можливість тим медикам не шукати щось краще, не виїжджати за кордон, не шукати інші установи, а залишитися тут і надавати медичну допомогу для жителів цієї громади і інших, хто буде звертатися до нас. Останні квартири, хто получав ці лікарні, їм вже сімдесят років і вище. Ну, фактично в нас є до ста чоловік медичних працівників, є сім'ї. Зрозуміло, що це буде не всім, але молодим спеціалістам, які потребує ця лікарня, вони будуть забезпечені.
Для реалізації проекту адміністрація лікарні уклала тристоронній договір з Підгайцівською сільською радою та забудовником. І цим забудовником стала Ірина Ярмолюк.
Це є земля, власність, це є Підгайцівської от, територіальної громади, а вона просто дана на постійне користування під лікарню. Підгайцівська О Т Г вирішила так, що вона землі не має, а та земля не використовується. На цій землі зробити житло для медичних працівників. В зв'язку з тим, що коштів О Т Г є недостатньо, було прийнято рішення провести інвестиційний проєкт за, за допомогою забудовників Використати їхні кошти, щоб ці кошти, частину цих коштів побудувати квартири для лікарів, що було і зроблено.
Як зазначається на сайті Підгайцівської громади, планується звести два багатоквартирних будинки, а це триста сорок дві квартири. Згідно з договором, дев'ять відсотків від загальної кількості квартир буде передано для медичних працівників районної лікарні. Це приблизно тридцять осель від загальної кількості. Також біля будинку запланований дитячий майданчик. Реалізувати проект планують за три роки. У Луцьку мало не в самісінькому центрі міста двір перетворився у справжні хащі. Така неприємна картина сталася на вулиці Степана Бандери. Чому виникла така ситуація і чи збираються там наводити лад? Дивіться далі. Багато сміття та трава по коліна. Така ситуація на прибудинковій території будинку, що розташований на Степана Бандери, дванадцять. До телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися місцеві жителі. Їм така картина, м'яко кажучи, муляє око. А що дивує ще більше, що зовсім поруч гарна та охайна територія. Трава покошена і ніякого сміття немає. Як так сталося, що один двір так сильно відрізняється від інших, люди не на камеру припускають.
Ну, то в них там О С Б Б. Вчора бачили, ЖЕК приїхав, вчора кусив. Пацани приїхали, там викусили.
Але з тієї сторони косив.
А у нас в дворі хто косить?
Жителям сусідніх будинків така картина теж аж ніяк не до вподоби.
Звісно, що не гарно, де ж воно може бути гарно?
Неприємно це. Обслуговуванням будинку займається Ж К П номер три. Там про проблему, кажуть, добре знають. Навіть більше того, така ситуація тут не вперше.
Ця ситуація вже третій рік. Ситуація не нова, тому що коли проводився конкурс з визначення управителів, орган, який проводив, виставляв вимоги щодо надання послуг, а також їх перелік. Саме, зокрема, в будинку номер дванадцять по вулиці Степана Бандери, згідно договору, не передбачено такої послуги, як прибирання прибудинкової території, куди і входить якраз і послуга косіння.
Тільки от, як розповідає Олександр Мартинюк, скільки часу вже існує ця проблема, до підприємства жодного разу не звертався ніхто з мешканців з проханням, аби їм прибрали територію. І так триває вже третій рік.
Співвласники даного будинку дуже добре знають, що їм така послуга надає, не надається і що здійснювати косіння вони повинні за власний кошт, ну або найняти когось. Їх зобов'язує закон про благоустрій населених пунктів, зокрема стаття тридцять шоста, як власника будівлі, здійснювати за власний кошт роботи з благоустрою.
Якби ці послуга була би передбачена у складовій тарифу послугу з управління будинком, ми б її покосили так, як видно, інші будинки.
Відтак, щоб територія була охайна, мешканці будинку самостійно повинні про це подбати. Або покосити траву власноруч, або ж найняти людину, або, врешті-решт, звернутись до свого управителя Ж К П номер три, які за додаткову плату приберуть територію. В іншому випадку мешканці можуть отримати штраф за порушення правил благоустрою. За підсумками кампанії декларування доходів за дві тисячі двадцять другий рік про доходи, що перевищують один мільйон гривень, відзвітувалося дев'яносто волинян. Це майже вдвічі більше, ніж попереднього року. Як повідомляють волинські податківці, декларанти визначили до сплати понад тридцять мільйонів гривень П Д Ф О та п'ять мільйонів гривень військового збору. Також зазначають, що загалом річні податкові декларації про майновий стан і доходи на Волині подали чотири тисячі шістдесят три особи. А майже половина від загальної кількості декларантів відзвітувалися про сімсот дев'яносто сім мільйонів гривень доходів, які підлягають оподаткуванню. Ес Бе У викрила ще одного коригувальника російських повітряних атак на цивільну інфраструктуру України. Як інформує відомство, саме за його наведенням окупанти здійснили ракетний удар по житловій багатоповерхівці у Миколаєві восени дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок ворожого обстрілу тоді загинуло вісім мирних жителів, у тому числі неповнолітня дитина. За даними слідства, зловмисником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба залучила до співпраці у серпні минулого року. У поле зору загарбників він потрапив через свою прокремлівську активність в одному із телеграм-каналів, де він регулярно розміщував свої антиукраїнські коментарі. Підробляючи таксистом, він об'їжджав територію обласного центру і фіксував місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які знаходились біля житлових будинків. За кожне виконане завдання ворожий інформатор отримував до п'яти тисяч гривень. Гроші перераховували на його власну банківську картку. Під час обшуку за місцем його проживання виявлено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з агресором. Нині йому вже повідомлено про підозру. Він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Колишній президент Мотор Січ В'ячеслав Богуслаєв просить Офіс президента України включити його у список на обмін з Росією. Про це пишуть схеми. Журналісти отримали заяву Богуслаєва на ім'я керівника Офісу президента Андрія Єрмака, у якій той російською мовою написав: «Прошу додати мене у список на обмін з Російською Федерацією». Зараз його підозрюють у пособництві Росії, колабораціонізмі і протидії З С У. У документі В'ячеслав Богуслаєв назвав себе пенсіонером та інвалідом першої групи.
Супровідний лист його адвоката свідчить, що заяву направили в Офіс президента ще двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тим часом секретар ер ен бе о Олексій Данілов не виключив, що В'ячеслава Богуслаєва можуть обміняти на полонених українських захисників, бо, цитуємо, «життя нашого громадянина – це найбільша цінність». Данілов також зазначив, що Богуслаєв просто цим листом підтверджує, що він був агентом Росії. Всі ці агенти, які все ще є на території України, на думку Данілова, ще будуть проситися, щоб їх обміняли. Окрім того, секретар ер ен бе о Олексій Данілов повідомив, що наразі багато країн почали нагнітати ситуацію, щоб посадити Україну за стіл переговорів з агресором на умовах Росії. Про це він заявив в ефірі телемарафону. Цитуємо: «Зараз запущена дуже велика кампанія з цього приводу. Лунає багато пропозицій з різних країн з цього приводу. Але майте на увазі, я більш ніж впевнений, що якщо ми будемо про щось розмовляти і президент прийме таке рішення, то це буде тільки на умовах нашої країни». Також Данілов заявив, що інформація від бойовиків про нестачу боєприпасів не відповідає дійсності. За його словами, російський диктатор покидьок, який убив п'ятсот українських дітей, і цивілізовані люди мають це розуміти. А коли деякі заявляють, що Путін не є терористом і не є людиною, яка розв'язала цю війну, тоді ця людина не сповна розуму. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Д Т П, яка сталася десятого травня у Луцьку на набережній, зафіксували камери відеоспостереження. Кадри опублікували муніципали у Фейсбуці. Водій автомобіля «Рено Меган» не впорався з керуванням та на швидкості, протаранивши бордюр, виїхав на зелену зону, зачепивши дорожній знак. На місці події працював екіпаж поліції. На Волині правоохоронці повідомили про підозру депутату однієї із міських рад та посадовцю прикордонної служби за фактом самовільного зайняття земельних ділянок у зоні особливого режиму використання земель. Як повідомили у прес-службі спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, за даними слідства, впродовж дві тисячі вісімнадцятого — двадцять першого років між товариством із обмеженою відповідальністю та власниками земельних ділянок укладено договори оренди на триста тридцять п'ять ділянок загальною площею майже двісті вісімдесят п'ять гектарів, розташованих у межах прикордонної смуги у Володимирському районі на Волині. Встановлено, що чиновник, обіймаючи посаду керівника структурного підрозділу вказаного підприємства, спільно із начальником відділення прикордонної служби здійснив самовільне зайняття понад сорока п'яти гектарів суміжних територій, з яких чотирнадцять з половиною у прикордонній смузі. З метою збільшення розміру отримуваного прибутку підозрюваний організував на цих землях вирубування дерев і проведення сільськогосподарських робіт, а прикордонник зобов'язувався усунути перешкоди для доступу працівників і техніки, а також всіляко сприяти незаконній діяльності. Внаслідок таких протиправних дій державі завдано збитків на суму майже сім мільйонів триста тисяч гривень. На цей час вирішується питання про обрання для вказаних осіб міри запобіжного заходу та відсторонення від посад. Санкція інкримінованих статей передбачає обмеження волі на строк від двох до чотирьох років або ж довічне позбавлення волі. У центрі Мілана одинадцятого травня прогримів потужний вибух. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на місцеві ЗМІ. Деякі перехожі італійського міста бачили, як загорівся один із кисневих балонів на фургоні, а потім пролунав дуже сильний вибух. Пожежа також охопила чотири автомобілі, припарковані на вулиці, сусідню аптеку і квартири у сусідньому будинку. На місці працювали карети швидкої допомоги та пожежники. Деякі будівлі, зокрема дитячий садок, евакуйовані. Водію фургона вдалося вчасно вискочити із транспортного засобу. Він дістав поранення у руку і ногу. Крім нього, поранення дістали ще троє осіб. Деталі встановлюють. Через блокування польськими перевізниками Дорогуська на в'їзд в Україну чекають більше семисот вантажівок, а на виїзд з України через Ягодин чекає близько триста п'ятдесят ваговозів. Про це повідомили у Волинській митниці. Зазначають, що фактично за тиждень блокування оформлено тисячу триста вантажівок на в'їзд в Україну, включно з товарами гуманітарної допомоги, і лише триста вісімдесят чотири авто українського експорту. Виконання домовленостей із пропуску транспортних засобів складає тридцять п'ять відсотків. Відбувається це зі значною перевагою імпортних вантажів, кількість яких втричі більша пропущеного суміжного стороною експорту, йдеться у повідомленні. У Волинській митниці нагадали перевізникам, що очікування пропуску вантажних транспортних засобів відображається у режимі реального часу на спеціально створеній Держмитслужбою мапі. Камінь-Каширська громада на колінах зустріла свого хороброго бійця Сергія Багнюка, який поклав життя на вівтар свободи та незалежності України. Відео опублікували на сторінці громади у Фейсбуці. Віддати шану Сергію Багнюку вийшли на вулиці сіл і міста сотні людей. Дороги встелені квітами, патріотична символіка у руках, низько схиливши голови, саме так жителі громади зустріли свого захисника. Поховають солдата на місцевому кладовищі у п'ятницю дванадцятого травня. Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за свободу України.
Поки російська пропаганда поширює фейки про нібито загибель українських командувачів на фронті, головнокомандувач З С У Валерій Залужний побував на весіллі української пари. Про це повідомив наречений Максим Алєксєєв, який одружився із Катериною Поліщук. Ми створили сім'ю, довго готувались, чекали, старались для того, щоб це зробити. І от момент цей відбувся. Дуже хотілося, щоб цей момент здійснила особлива людина. І це вийшло. Валерій Федорович погодився. Тепер у початках нашої сім'ї стоїть легендарна людина, яка є прикладом особисто для мене, і я впевнений для всіх інших, а тепер і для нашої сім'ї. Тому дуже-дуже вдячні Валерію Залужному за те, що погодились і зробили цей момент по-справжньому неймовірним, йдеться у дописі. У Ковелі тридцятичотирирічний водій вантажівки ДАФ під час руху з'їхав у кювет. Як повідомили у поліції, аварія сталася десятого травня близько двадцять третьої тридцять по вулиці Варшавській. У результаті автопригоди водій отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до медзакладу. Деталі встановлюють. Бавовна знову завітала на Росію. Губернатор Курської області Р Ф Роман Старовойт стверджує, що зранку одинадцятого травня буцімто Україна обстріляла електропідстанцію у регіоні. Рашист заявляє, що було аж п'ять прильотів по електропідстанції селища Тьоткіне Глушківського району. Як результат, частково порушено електропостачання у регіоні. Проте, чи є постраждалі, поки не повідомляли.
Эмка, прикрываемся с левой стороны, обходим. Ты первый, пошел. Дред за ним! Ух. Где они? Ждем всех остальных!
Дальше, дальше, аж за пацан. Підтягуємося. Я бачив, вона на запалі.
Російська орда вчергове б'є по мирних українцях. Під ударом ворожої артилерії ввечері десятого травня та в ніч на одинадцяте травня був Нікополь, що на Дніпропетровщині. Як повідомили у ОВА, внаслідок обстрілів у місті пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди та авто, обірвана лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Також над областю вночі збили один дрон ворога. Черговий скандал. В Одесі провели виховну бесіду із любительками російської музики. Про це повідомляє Т С Н із посиланням на місцеві пабліки. Зазначають, що дівчата у дворі місцевого закладу танцювали під музику російського гурту «Руки вверх». На зауваження перехожих щодо недоцільності популяризації контенту виконавців, які відкрито підтримують своєю музикою війну Р Ф проти України, одна з дівчат, яка назвалась господиною закладу, заявила, що має право вмикати у своєму кафе музику, яку вона любить.
Росія напала, він відкрито підтримує
Вам це подобається?
И что, если мы его не будем слушать, что что-то поменяется?
свою владу. Ні, ви, ви просто його слухаєте і популяризуєте говно це.
Что-то поменяется.
Но вы же
Я хозяйка этого заведения. Что вы можете мне предъявить?
вы популяризируете человека, который поддержит убийство украинцев.
Мы слушаем это у себя. Это наш, наш день рождения. У нас нет.
Так ви слухайте в Росії це.
То есть я могу включить тоже в машине, открыть окно, и вы скажете, что я поддерживаю Россию.
Ви можете поїхати і слухати це в Росії.
Коли ж дівчина побачила, що її знімають на камеру, то вирішила завершити суперечку і просто піти геть. Їй побажали щасливої дороги. Українські герої продовжують вигризати у ворога метр за метром і відвоювати рідну землю, а разом з тим нищать російську орду буквально у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот двадцять осіб особового складу. Лише за минулу добу успішно ліквідовано шістсот десять орків. Танків противника за весь час повномасштабного вторгнення спалено три тисячі сімсот сорок одиниць, чотири за добу.
Бойових броньованих машин знищено сім тисяч двісті вісімдесят сім одиниць, дванадцять штук за добу. Артилерійських систем рашистів розбито три тисячі п'ятдесят три одиниці, лише за минулі двадцять чотири години чотирнадцять штук. ер ес зе ве ворога успішно знищено п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, дві за минулу добу. Також рашисти успішно позбулися трьохсот десяти засобів пе пе о, за добу дві одиниці. Літаків окупанти втратили вже аж триста вісім одиниць, а от ворожих гелікоптерів українським воїнам вдалося мінуснути вже двісті дев'яносто чотири одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня збито вже дві тисячі шістсот двадцять сім одиниць, за добу три штуки. Крилатих ракет збито дев'ятсот сімдесят одиниць, кораблів і катерів російського флоту мінуснули вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири штуки, десять одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів розбито триста дев'яносто одну одиницю, за минулі двадцять чотири години – дві штуки. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським захисникам! Слава Україні! Знову трагічні звістки з фронту для Волині. На війні з російськими окупантами під час захисту незалежності та цілісності України загинув захисник із Камінь-Каширського району Багнюк Сергій, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Камінь-Каширської громади. Життя солдата Сергія Багнюка із села Фаренки обірвалося дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у Харківській області. Окрім того, на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Артур Кліментович із Сенкевичівки. Про це повідомили у Городищенській громаді. Помічник гранатометника старший солдат Кліментович Артур тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув шостого травня у населеному пункті Спірне Донецької області у результаті штурмових дій противника. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і слава героям! Ворог продовжує терор мирного населення України. десятого травня о двадцять другій нуль п'ять окупанти масово обстріляли снарядами одне із селищ Запорізького району Запорізької області. Внаслідок чого сталося загоряння п'яти житлових будинків, ще шість пошкоджено. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області. Постраждало п'ятеро людей, з яких двоє працівники швидкої допомоги. Внаслідок обстрілу пошкоджені два автомобілі швидкої. Також перебита газова труба. На місці працювала бригада газової служби. Під час гасіння одного із будинків вогнеборці врятували жінку, яку передали медикам. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння помешкань.
На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!